Всім привіт! Невеличкий такий от огляд на радіостанцію, а просто рація Retevis шістсот вісімдесят п'ять. Це двохдіапазонна рація в двохметровому і сімдесятисантиметровому діапазоні. Тут можна занести всі стандартні такі діапазони, частоти, точніше, П М Р, Л П Д, Ф Р С. Такі всі можна занести. Також можна ввести будь-яку частоту. Для цього є клавіші, клавіатура, що прямий ввід частоти. Ну, якщо, наприклад, П М Р, Л П Д і Ф Р С відносяться до сімдесятисантиметрового діапазону, то двойку вибираємо, яке, хто на якій спілкується, але це, звісно, спілкування на двойки вже здійснюється з офіційним позивним, який потрібно отримати. Але якщо ви десь, наприклад, не поблизу там якихось великих міст і так далі, десь в глушині, то, в принципі, хто вас там чутиме, якщо ви будете там спілкуватись. Наприклад, діапазон двохметровий, це таких сто сорок п'ять, сто сорок чотири, там сто сорок шість, вони кращі в лісі. Проходження в лісі, ну, якби краще, і, а, наприклад, той же самий сімдесятисантиметровий кращий для міста. Тож в місті якраз використовуємо сімдесят сантиметрів і нічого не порушуємо, і нікому не заважаємо. А от за містом десь в глушині можна і на двоєчки. Є позивний, нема позивного. В принципі, я не залучаю до цього, що можна порушувати, але там точно ніхто вас не буде чути десь вдалі. Тепер тут еф ем радіо є, розширений діапазон від шістдесяти чотирьох до ста восьми. Динамік тут просто бомбезний. От на всю включав еф ем, викручував на всю. Гучність велика. Басів, звісно, таких великих немає, щоб там не, ну, басів немає, як таких. А от е, чистий звук, гучний, без всяких забивань і на великій, я ж кажу, гучності немає ні перешиплювання, рипіння і так далі. <clears throat> Якщо, наприклад, в порівнянні з Baofeng, так сказати, народним, да, що дуже сильно його використовують, то Baofeng, ну, там вроді по частотах чуток більше, але ті частоти є тільки на приймання. В принципі, по частотах не особо то він і краще. А от е, перевага цієї радіостанції в тому, що тут ще є визначення частоти інших рацій. Якщо, наприклад, у вас там когось колеги, знайомого і так далі, є теж рація, але без дисплею, і тим більше, якщо ви не знаєте, що там вона в діапазонах P M R чи L P D, чи якихось, що не зрозуміло, хтось, наприклад, із комп'ютера зашив там якісь частоти свої, і не зрозуміло на яких, то включаємо кнопочку сканування, і воно визначає частоту, але на тій рації, яка, так сказати, без дисплея, потрібно нажати кнопку на, так сказати, на передачу, і тут відобразиться частота, на якій передає. Запоминаємо ту частоту і все, і ми спілкуємося вже один з одним. Це дуже зручно і якби корисно. Але в всіх інших випадках невелика то і перевага, якщо з дисплеєм, з прямим вводом частоти в кожного рації, то такої потреби немає, щоб там іменно цю брати із приділенням частоти. Можна будь-яку рацію взяти, хоча є з визначенням частоти і інші. Деякі Radtel знаю, який то там вроді б то є. Ще там, ну, якщо так поінтересуватися, є рації, які визначають. Е, значить, що в нас тут? Ну, push-to-talk, е, звісно, е, як і завжди, як і в усіх, дві кнопки ці переназначаються. Тобто ми можемо назначити при короткому натиску і при довгому натиску кожну з них. Ну, у мене тут назначено одне сканування, інше, ну, короткий натиск сканування, короткий натиск іншої на F M, вроді б то, і на ліхтарик, на довгий натиск, чи навпаки, ну щось таке. Це можна самому поставити як хто хоче. Тобто чотири значення, два на кожну.
Е, по роз'ємах тут кенвудівський стандартний для прошивки і для гарнітури. Такі от роз'єми від Kenwood підходить. Мікро типу C, Type-C можна заряджати. Так, можна заряджати в стакан. Поставили так, звісно, швидше. Гніздо не розбиваємо. В стакан кинули, але якщо кудись, наприклад, беремо рацію там в подорож чи ще куди-небудь і десь підзарядить, то хто той стакан буде тарабанить з собою. Беремо зарядку мікро ю ес бі, точніше мікро Type-C шнур і заряджаємо. Ліхтарик є. Тут я вже поставив антенну от шістсот шістдесят дев'яту нестандартну. Ну, на прийом передачу по таких я ще не провіряв, наскільки іменно вона краще чи гірше від стандартної. А от на еф ем вона точно краще. Ось рідна, вона коротша, вона майже, ну так, згинається, ну не сильно, її сильно гнути не треба. Ну, така доволі нормальненька. Ця ж гнеться, звісно, можна і в бублик закрутити. Но ця така на еф ем, звісно, краще. еф ем приймає добре і чудово. До речі, тут прийомник еф ем теж непоганий. Якщо так в порівнянні з ширпотребними радіоприйомничками, то тут ще і покраще. Я, наприклад, з чистим звуком, без всяких перешкод приймав радіостанцію, яку на ось на оцю антенну. Радіостанція, яка знаходиться на шістдесят кілометрів. Ну, звісно, не в низині я був, а на такому собі пагорбі, і де було хорошо ловило. Значить, стоїть батарея, зазначено, що на тисячу вісімсот, але є провіряли на тестах, вона десь в районі тисяча шістсот п'ятдесят, тисяча сімсот, ну, то есть не набагато менше, ніж заявлено міліампер час. По кліпса дебела, металеві всі там, ну, пружина і то, то есть, ну, надійна, бо є таке пластмаска і все. На болтиках з металевими все прикріплено. Це кнопка для суву.
Батареї. Значить, що тут ще таке цікаве? Це діоди. Один світиться при передачі, інший при прийомі. Ну, який з них ось на передачу, інший на приймання. Е, значить, в мене ще таке питання до знавців, таких радіолюбителів. Колись я отак от включаю, наприклад, частота, от у мене визивна, да, от сто сорок п'ять п'ятсот стоїть. І на цій частоті е, просто вмикаю рацію, це зараз от мовчить, а то на приймання і повністю шумить. І показує, що якраз е, на цю частоту йде шум постійний. Е, інколи бува з переривами, що то є то саме. Але без голосу, без всього. Що це може бути? Ну, тут якби така віддалена від е, сильної цивілізації, як то сказати, тут нема, щоб в кожного тут рації і так далі. Тут, мов, у когось одного ще є, і, е, тут, де я проживаю, то есть, ну. Але такі от е, виникають питання, от чого воно відкривається. Шумоподавлення на те не впливає. Я грався з шумоподавленням, думаю, а ну знижу, там збільшу, зменшу шумоподавлення, тобто наскільки відкривається частота. Не впливає зовсім, все время відкриває. Це таке одне питання до радіолюбителів. І ще таке питання, хто, можливо, знає е, частоти, там і в сімдесят сантиметрів, там чотириста якісь, і в сто сорок з лишнім, які є, передаються через супутники радіолюбительські. Можливо, хто знає іменно, ну, назва супутника не особливо важливо, якщо хто знає, може напишіть і назву, але бажано частоти і підчастоти ті, так сказати, не піднесуща частоти теж. Якби мені оце хтось підкинув таких от, е, щоб можна було там чи послухати, чи то саме є такі, наскільки я чув, але там пару є таких, пару частот. І в яке время, якщо, бо наскільки я знаю, вони там бува підійдуть, в якесь время йде ефір, потім відпливають якісь супутники і, так сказати, вже далі нічого, мовчки все. Це таке от ще питання. А так, взагалі, по цій рації Ну, мені вона подобається. Вона наскільки так якісно зроблена, все без люфтів, оці всі е, акумулятори ніде не шабуршить, не відстає нічого. Звісно, тут не зазначено, е, так сказати, якийсь ай пі водозахисту. Ну, як я розумію, від зовсім маленького моросі, можливо, дуже дрібної, воно все-таки захищене, оскільки тут не просто решотка от стоїть, що там динамік заливати може, а вони от є сховані такі. І так резиночки ж стоять, все прорезинене. Ну, тут, звісно, не думаю, щоб такої якогось. Тобто, ну, а захисту як такого не зазначено. <clears throat> Для кого така рація хорошо підійде? Це ж аналогова рація, не цифрова, в неї немає ніяких там шифрувань, тим більше там, як деякі, можливо, запитають, а чи є тут А С сто двадцять вісім, двісті п'ятдесят шість, такого нема. Для відповідальної, так сказати, відповідального зв'язку, який там треба секретно тримати, це не годиться. У неї навіть скремблера немає, тобто, щоб шифрування легкого такого від... У неї є піднесу, що можна тільки поставити, щоб там на відкриття, на передачу, на прийом передачу. Тобто це так от той, але всі ці діапазони, всі ці піднесущі, все це можна прослухати легко і швидко. Будь-який там е, сканер включає і все слухає. Е, Підійде ця рація для мисливців, коли буде нагода, оскільки на час зйомки йде війна і полювання заборонене. Для туристів дуже добре, хорошо підійде. Для різного відпочинку, риболовлі, для будь-яких таких тих самих для використання десь на підприємствах, склади, там енергетики, Магазини різні, там охоронні фірми, для такого все це може підійти. Рація така по вартості невелика, якісна, хороша, з штаткою чи наподобі такої антени в середньо забудованому, так сказати, середовищі. Кілометрів на п'ять бере аж бігом. У місті, звісно, може трошки в такому сильно забудованому, може трошки менше. Потім, потім в лісі, в лісі кілометрів теж п'ять десь, ну так, около кілометрів п'ять на відкритій місцевості, а може навіть і більше. Є ще в мене такі плани зробити до неї. Я вже все там підготовив. Диполь плюс елемент на сімдесят сантиметрів. Диполь на два метра. Він буде з двох частин, які складні будуть складатися з телескопічних антен. Тобто видвигається на певну довжину, і елемент буде вже стандартний, там около триста вісімнадцять сантиметрів, міліметрів, точніше. Таку антенну, і якщо її десь так вийти там, да, на прогулянку, на якийсь пагорб ще піднятись, то така антена і буває добиває між двома такими антенами, якщо так зробити цю і подібну рацію на іншому, так сказати, кінці зв'язку, може бути і сімдесят кілометрів відстань. Тобто, ну, бажано, звісно ж, це на рівній. Це не говоримо про те, що там десь в яму зайшов, там зразу ці всі перепади дуже дають перешкоди. Так що було б побільше в кожного таких рацій, було б і веселіше. І це незалежний зв'язок, не треба ніяких залежності від від е, операторів, які надають зв'язок за певну плату. Це раз. А друге, все ж там стоять вишки, І хто його знає, при деяких обставинах, які в нас відбуваються, ті вишки можуть колись та й налегнуться. Бо їх автономність, там акумулятори стоять, але при дуже тривалому вимкненні світла можуть і вишки потухнуть і так далі. А це незалежний зв'язок, який ви ні, ні від кого не залежите і спілкуєтесь. Ну, тільки що, звісно, в обмеженому радіусі дії. Так що так от коротко про все і вроді би ні про що. <laughs> Тому всім всього найкращого, до зустрічі, до нового відео. Ставимо подобайки і підписуємося на канал.